Вітаю вас, мої чарівні! І сьогодні в нас цікаве ворожіння, як все і завжди, це провір свої відносини. Для чого вам дана ця людина? Ви замовляєте зараз собі, загадуєте свою карту, свою колоду, на якій я буду дивитися. 1, 2, 3, 4. І зараз я відкриваю колоду номер 1. І поки я тасую карти, ви підписуйтесь на мою сторінку, щоб не загубити. От за мною дуже цікаво. І так, провір свої відносини. Для чого дана ця людина? Для переоцінки цінності, для того, щоб ви вміли вибирати своє життя, себе в цьому житті, для того, щоб ви вміли захиститися від інших людей. Тобто, подивіться, як пятерка кубков, не унывайте, умейте отпускать, не чіпляйтеся за те, що вже вмерло, і його вже неможливо зробити таким, яким воно було раніше. Відпускайте ситуацію, ідіть сміло в свій страх. Там, де вам страшно, заходьте туди, і виявиться, що там зовсім не страшно. А у вас є сили, у вас є вибір. Вибирати себе в першу чергу, вибирати своє кохання, вибирати не служить кому-то, мужу, дітям, начальству, а вибрати себе, подобається, не подобається, хочу, не хочу, моє, не моє. А ця карта в нас нам говорить, що ви виснажені. І ці стосунки для вас дуже виснажливі. І поки ви не навчитеся говорити «ні», ця людина не піде від вас. Ці стосунки вас будуть далі разрушать, поки ви не дійдете до дна. Зупиніться, не опускайтесь, зробіть вибір. Не жалкуйте за тим, чого немає. А ви, опять же, дуже закрита людина. Знаете, как вот есть такое понимание, как вместимость говна. Извините меня за такое сравнение. Тобто одну кучку наложив хтось інший, і ви так починаєте розширятися, розширятися. А ну що, та що тебе, там юбочку тебе купить, та у тебя есть там 15 штук, а что ты захотела, вот это ты захотела, та обойдешься ты без этого, а что ты думаешь, тебя что ли должны выбрать руководителем отдела? И вот эта вместимость говна, оно шире, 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 і вам вже нема куди його складати, ви вже просто під ним знаходитесь, ви вже згоріли, вам потрібно сказати «ні, я жива, мені подобається жити в цьому світі», і відрубати нахрен те, що вас давить.
Це пиздец какой-то. Ви мене вибачайте, конечно, но вам потрібно, у вас є крила. Ви забули про це чи ви не знали про це? Зробіть своє життя так, як вам хочеться. Тому що ви дуже-дуже служите іншим людям. І ви будете зустрічати таких людей, які будуть вас давити до тех пор, пока вы не взорветесь и не скажете: «Нет, мне это не подходит, все нахрен, у меня новая жизнь, пошла покрасилась, волосы отрезала, ирокез начесала, губы накрасила и пошла в красивую счастливую жизнь». Або ви проживете так, як ви її живете, і ви будете зустрічати таких людей, які будуть вас давити до тех пор, пока вы наконец-то не поймете, что вы живая. Я сердита, так не можна, к сожалению. Итак, вариант номер 2. Проверьте свои отношения, для чого вам дана ця людина. Це може бути керівник, це може бути чоловік, це може бути мама, це може бути будь-хто. Просто загадайте. І так, для чого вам дана ця людина? Дуже гарні карти. Вам потрібно проявити себя, показати свої здібності. У вас є сила, у вас енергія, у вас є мудрість, у вас є можливості. І коли ви відкриваєтесь, коли ви починаєте пользоваться свої мозги, то тоді перед вами відкривається весь світ. І ви можете, це порада керівника, посада, вибачаюсь, керівника, людина, яка вміє маніпулювати, це людина, яка може через горлышко заробляти свої кошти, тобто все, що продажі, це горлышко, да, що там, творчество, вот это все сюди. Ви бережете те, що у вас є, ваші здобутки з палкою в руках, і молодець, і не віддавайте їх нікому. Вам важко йти по життю. Це карта говорить за те, що ви, знаєте, догождаєте дітям, батькам, близьким людям. І медаль вам за це ніхто не дасть. Вам навіть, можливо, і не зразу подякують, да? А можливо, взагалі ніколи. І тому вам ці люди дані для того, щоб ви все ж таки відкрили свою цю зірку.
Это карта дерзновенного начинания. У вас есть сила, у вас есть дерзость. Начните то, что вас будет радовать. Не живите в этой рутине. Дивіться, судя по всьому, я зараз балакаю з людиною, в якої є езотеричні способності. Сила думки вас може вивести в інше життя. Тобто я думаю, я бажаю зробити оце, оце, оце. Составляємо план действий, як ми цього будемо досягати, що потрібно для того, щоб через деякий час вийти на той рівень, який ви бажаєте, да? І діяти. То есть время дерзновенного начинания, і ви будете притягивать в свою жизнь людей, які вам допоможуть змінитися. Це будуть наставники, це будуть вчителі, це будуть просто прохожие люди, которые случайно вам дали какой-то номер телефона, которую якусь пораду, і ви розумієте, що це так влучно, і саме туди вам потрібно йти. І йдіть, не сидіть на попі ровно. А вообще ви ніколи не боїтеся соперничества. Ви легко туди входите. Знаєте, це як вам сказати, ви з цим не справитесь, ви скажете: "Я не справлюсь? Я не... Та зараз через півроку в мене все буде". Оце ви ця людина. Но тільки це потрібно сказати. І тоді ви будете зустрічати людей, які вам будуть допомагати. Оце все про допомогу. Якщо ви будете тягти оце, що ви тягнете, ну, як довго ви будете працювати лошадью? Зрозуміло. Оце такий в нас другий варіант, дуже цікавий, взагалі так фух, легко все. <laughs> Робіть! <laughs> Варіант номер 4. Провірте свої відносини, для чого вам дана ця людина. Ох, ох. Прям так аж енергії зашкалюють, аж таке прям відчуття, дуже гарне відчуття. І так, для чого вам дана ця людина? Я в шоці. А таке відчуття, що у вас в голові каша. Вот просто каша, і ви всего хотите, но не знаю как. І хтось в цьому, мабуть, винний хтось в цьому. І так, це колесо фортуни. Це успіх, який дан богами. Ви, якщо його берете в свою жизнь, то ви станете дуже крутезною людиною. Якщо ви не используєте шанс фортуну, то ви будете сидіти на попі ровно. Тобто вас колесо фортуни або підніме, або опустить. Ну, якщо ви нічого не робите, то дійсно воно вас просто опустить на землю і все на цьому закінчиться.
А це вміння працювати в команді. Це командна робота. Тобто там, де є колектив, тобто де ви самі для себе будете працювати, це будуть лінощі, хочу, не хочу, а туди ли я пішла. Ви така людина компанійська, комунікаційна, і вам потрібні інші люди для вашої реалізації. А ваші мрії, оце ж, да, якщо я не працюю в групі людей і з людьми, з іншими, то що я роблю? Я в своїх бажаннях, в емоціях. І, скоріше за все, ви зустріли ту людину, яка вас витягає із вашого болота. Уже ж ось показує: іди заробляй кошти, в тебе все вийде, іди, хватит вже мріять, хватит вже сидіти на попі ровно. Но нет, мы же сидим дальше, мы готовы умереть в этом болоте. Тобто, ідіть за своєю людиною, про яку ви зараз загадали, і дослухайтеся до її порад і шкрябайтесь туди, куди вона вам показує. Ідіть і робіть. Якщо ваш чоловік каже: "Быстро пошла на работу, задолбала сидеть дома, ты уже как курица превратилась в страшную какую-то курицу", не обижайтесь. Просто взяла і пішла туди, куди послали, і знайде своє щастя. Так що не завжди наші чоловіки — це наші змії. Ні, вони дуже толкові речі іноді кажуть, і прислухатися до них потрібно. Ви ж його вибрали. Варіант номер 4. А для чого вам дана ця людина? Дуже гарні у нас сьогодні ворожіння. І так, щоб побачити Всесвіт. Щоб зрозуміти, що. Ой, Боже, яка гарна карта. Людина, про яку думали ви, здатна вас вивести на інший рівень життя. Ця людина, ну, взагалі, карта просто бомбічна. А ця людина покаже вам Всесвіт. Тобто вам одірватися потрібно від свого стула і починати або путешествие, або продати житло, або змінити роботу, або просто вийти на своїй на роботі, взяти Ну, предлагают повышение, идите в это повышение. Тобто ваш світ зараз руйнується, но це принесе вам гроші в майбутньому. Руки Бога через этого человека вам дають волшебный пендель, і ви повинні просто хвататися і бігти. І якщо ви не знаєте, що хватати і куди бігти, приходите до мене, я вам все розкажу. А ось тут карта говорить про те, що ми же ще четверка мечей, ну не время же еще же. Ну чего ж, куда же я побегу же, я же вот полежать должна, я же должна подумать. Шанс уходит, возможности уходит. Сидите на попе ровно дальше. Нема вам коли думати. А ця карта говорить про те, що вже новий проєкт, новые возможности, новая работа, новые отношения, новый человек, которого вы не знали, сделает из вас мага. Маг – это человек, который создает свой мир самостоятельно. У него есть все знания, все умения, усі навички є у цієї людини. Просто беріть і робіть. Хватит вже сидіть втикать. Работайте, работайте. Змінюйте своє життя, змінюйте. Тобто це не про кохання, це карта про самореалізацію, про інші можливості. Коли ви, можливо, даже и сразу соглашаетесь на какие-то тяжелые вещи, ну, наприклад, у мене колись було, коли я змінювала своє життя, я із Солоного їздила в Дніпро 30 кілометрів на попутках, тому що зарплата була 120, а маршрутка стоїла 80 гривнів. Це було ще 20 років назад. Тобто, можливо, спочатку вам прийдеться піти не на привлекательные какие-то условия, но потім ви розумієте, що це ваша точка росту. І далі ви вже будете двигатися туди, в новую жизнь з новими возможностями, де будуть і гроші, і признання по магу, нові проекти, і ви побачите ще світ. Тобто, ну, вообще шикарно. Ви подивіться, що у нас сьогодні робиться. У нас, я не знаю, луна, планети, відьми. <laughs> Все стало як потрібно. І просто дослухайтесь і робіть те, що вам підказують вам таро. Чекаю ваших відгуків обов'язково. Підписуйтесь на мою сторінку, записуйтесь на мої ворожіння і рада буду вам допомогти щось прояснити, розробити план дій, як нам потрібно діяти, що казати, куди йти, де стукотіти і так далі і тому подобне. Чекаю вас!